О, Єгоре, Єгоре, де я?
<laughs> А де ти?
О, наче це Мадрид. <laughs> О, Мадрид. О.
А можна ще запитати, Денисе, а коли ти?
Друг. <laughs> Ой, це вже новий рік. Це наче перший випуск серії Тритон у Мадриді на нашому каналі у 23-му році. І з нами досі, чи знову, чи наново відомий український покерист Артем Кобилінський.
Нічого собі.
Привіт.
Дуже радий бачити.
Привіт-привіт.
А знаєш, чим Артем схожий на Гендальфа? <laughs> Він казав, чекайте мене з першими променями сонця. <laughs>
<laughs> О, Артеме, дякую тобі, що ти з'явився, наче сонце. Як тобі початок року?
Дякую, що дочекалися. Прекрасний початок року, і хочу сказати, що завжди на початку і наприкінці року минулого завжди дуже гарні столи. Дуже гарні. Всі відпочивають, всі хочуть пограти, і це найкраща пора року, як на мене, у покері.
І зараз ми дивимось непоганий стіл, я тобі скажу.
Ну тож, документування?
То ми документуємо цей стіл? <laughs>
Ой!
Ой, вибачайте, це тільки, тільки, тільки я... Ну, ви зрозуміли. Давайте, bet call, що там було? <laughs>
Флоп прочекали вони, на тьорні Фуа ставить півбанку.
О, дякую тобі, Артеме. То в мене вже був bet call.
Bet call. Можливо, зараз буде bet call у Танаратана.
Це екшн дошка.
Тайського спортсмена. Так.
Напевно, найдовше прізвище покериста у світі.
Ну, я тобі скажу, що у тайців можуть бути набагато довшими прізвища. Так. То можете, друзі, до речі, загуглити, як звуть короля Таїланду.
Ну, як...
Це реально цікаво. І кількість символів вас вразить. І, до речі, він дуже крутий.
Слухай, там...
Просто. Так.
А що буде робити Пол до рівері? Мені здається, що треба ставити.
Так, звичайно. Можливо, півбанку продовжують, як і було на тьорні.
Ну, це файний sizing. Денис його, до речі, не дуже полюбляє. А я полюбляю.
Так, я такий. На. В 23-му році Денис вже полюбляє все.
Ха-ха-ха-ха! Ой! Новий оновлений Денис!
Вітайте мене зараз прямо перед вами!
Тепер банановий!
<laughs> Так.
Речі, банан би не завадив. Окей.
Слухай, ну так швиденько проплатили, до речі, полу.
А все тому, що півбанку півбанку. Перший спортсмен вирішив, що досить добра ціна для його руки і навіть не задумувався на рівері.
Ха, бач.
Угу.
Ну і, в принципі, має на це право. Оп, малий блайнд.
Який суворий гравець.
То він Team Pro якийсь, розумієш? Американський, іспанський Team Pro. Добре, raise 20 тисяч.
Добре.
Є.
2,5 блайнди. Ну, до речі, глибокі стеки, тому може бути якась велика роздача.
Ну, як на мене, це не замаленький такий sizing, 2,5. Окей.
Ну так, без позиції зазвичай трошки більше трьох блайндів. Або лімп.
Блін, ну він дуже серйозний, я не можу. <laughs> Він дуже серйозний. Він великий такий чоловік і дуже серйозний. Я незадоволений.
Так.
<laughs> Я не задоволений цим флопом.
Всім.
Хлопом. Так.
Я незадоволений всім.
Так, добре. А як тобі таке? А? Десятка дає стрейт.
Він же чекнув. От, до речі, знаєш, оце завжди цікаво.
Тримаю вас в курсі.
От розпочати розповідати історію про десятку, маючи 8 хай, чи почекати і потім репрезентувати якісь дві пари. О, ну окей.
Ну, з 8 хай, здається, не помилка буде було поставити, тим паче.
Та звісно, та звісно.
Просто це завжди для кожного гравця опція. Ти приймаєш рішення от на тьорні. От там лежить 4 стрейт, і ти розумієш, що наразі, якщо поставиш, то це вже історія про десятку розпочинається. Коли чекаєш, то це може бути історія про десятку, яка така хитра-хитра, приховалася десь там на тьорні і пішла валюбейтити рівер. Чи насправді там репрезентуючи, наприклад, дві пари.
Давай, turbo call.
Та ні, це найгірший кетчер, який можна знайти, мені здається, після туз хая.
Ух, ух. Ну, не знаю, але через те, що вони прочекали флоп, і в нього не так багато ой, turn, так, і на нього не так багато топ-пар, двох пар на цьому тьорні, тому що це все бродвейні руки, котрі часть з них, котрі він трибетить.
Чорт.
Тому я не. Ну, я думаю, що задуматись на рахунок колу з 9-8 можна було б.
Звісно, але я думаю, що якщо блефує великий блайнд, то в нього, напевно, має бути чи flush draw, чи туз.
І ми якраз не блокуємо ані флаш-дро, ані туза, у нас немає в руці.
Ну, чи дев'ятка перетворена на блеф.
Ой, ну да, тому, можливо, не так погано.
Друзі,
Що?
це туз-дама. Я її бачу.
Він.
І у них по 20 блайндів ефективний стек, і, можливо, зараз не витримає Адамс і... А, ні, зіграє чек.
Адам завжди тримає удар.
Тун-тун-тун. <laughs>
Ой.
І хто з них не витримає?
Ой, це брутально.
Це пастка.
В яку робив Кіатлі, до речі, насправді то.
І в яку він сам потрапив. Та-да-дам.
Ну, напевно, лімпувати різномасні туздами в 20 ББ може бути дійсно шкідливо для вашого турнірного здоров'я.
До речі, стосовно здоров'я, то коли він буде без фішок, то він встане і піде. То це плюс для здоров'я. Бач? Є плюс. Окей.
Ой, до речі, король — це доволі цікава карта. Ну, я розумію, що насправді дуже складно закласти Адамсу туза, але якби в нього він був, то тепер він, ну, кікер не грає.
Угу. Ну, у нього є тузи маленькі, там від туз 2 до там, туз 6, туз 7. Можливо, він деякі з них чекає behind, не ставить all-in.
Ну так. Частково зрозуміло.
Але так зараз ми повинні принаймні одну велику ставку терпіти, а вже по ріверу думати. Але я думаю, що маленька ставка буде десь 20 тисяч.
Оп, 40.
Ну, він правильно робить велик. Я дуже схвалюю, друже, дуже схвалюю цей sizing, тому що насправді ти не дуже сильно замотивований тут ставити туза. Ти частіше, ну ні, ти можеш, але у тебе невисока мотивація. Тож здебільшого ти будеш ставити стрейт, блафи та валета. І тому такий range потребує такого великого відповідного сайзингу, на мій погляд.
Дай десятку.
Та! Ну це був би максимально брутально просто, maximum pain.
А це так, середня брутальність, так?
Ну, середня брутальність, тому що, незважаючи на те, що відскочити пану Лі буде складно, але це можливо.
Ну, то есть така ситуація, що Адамс розуміє, що в Кіата щонайменше туз, ну, чи король, чи туз після такої великої ставки, і Кіат розуміє, що Адамс це розуміє. Тому наскільки він буде вмотивований блефувати в туза, у котрого завжди буде спліт, тут не зрозуміло вже мені.
Щось так багато розуміння, не розумію. Як ви це все розумієте? Я це не розумію, до речі. Так. О, 149. О, 1000 він залишив.
Ну, це непогана стратегія, то коли ти залишаєш собі, ну, можливо, не одну тисячу, а там пів блайнду чи один блайнд, тому що на EV цього рішення це майже не впливає, але на турнірну долю це має якийсь вплив, тому що ти можеш розплатитись потім.
Такий, порахуйте. 149 тисяч. Чому? <laughs> Чому він
Чому я? Чому я? Пас?
Такий, я готовий розплатитися двома картками цього таймбанку, так. Так. Чи ви приймаєте картками таймбанку?
Я перший раз бачу таким Адамса, насправді. Бачите, як він...
Цікаво, що, можливо, Адамс, звичайно, наскільки тут його лінія на тьорні, чи є в нього слабкі тузи в беті тьорна, які він для протекту ставить так багато. Але, можливо, на рівері він може вже слабкі тузи як мержити, очікувати на фолд від... Очікує він на фолд від туздама.
Ну, не знаю, Артем. Насправді я б не закладав туди в bet 40 тисяч, це 80% поти.
Принаймні у вакуумі здається, що він не поставить так багато, але, звичайно, коли ти граєш сам, то трішки більше розуміння.
Ви помітили, як Адамс естетично підняв свою руку? Просто він показав її настільки, просто 10 із 10. Просто настільки впевнено. Такий... Ба! О.
Але в нього ж яка гарна рука була, який гарний фінал роздачі.
Так. Так, дев'ятки. Клайне. Так, додам ще.
<laughs> Таке. Неправильно. Що? Знову неправильно.
Що?
Що? Знову неправильно.
Call.
А, окей.
Call, окей.
То я call зіграв.
Окей.
Крайн такий: я так і хотів.
Все ще новий рік, друзі. Все ще новий рік. <laughs>
Це частина мого плану. Це пастка для Накдалі. Пам-пам-пам.
Далі. О, далі так немало дав.
Ну, він, можливо, зрозумів, що...
Блін, ну це більно, come on.
Ах.
Як це брудно.
Ну, іноді покер буває несправедливим.
А з дев'ятками давай, друже, відчуй це.
А ти уяви собі, яке equity у дев'яток. Там тузів повилітало просто купа.
Так. Так, відчуй це, друже, будь ласонька, Клейне, давай. Ти ж хотів.
Ні.
Я боюсь, що тут Таєць може відчути.
Щось таке. <laughs> Та ні, come on, то він викине, та не може бути такого. Скільки вони там нарейзили? А, зрозуміло.
Ну, і там ще, можливо, цей Кляйн хотів raise зробити, але
Так.
Але ж вона сьютова.
воно пішло не так. <laughs>
Давай, давай, друже, ти хотів зробити raise. В тебе забрали цю опцію, зроби його зараз.
Покарай їх.
Це було б дуже гарно, якби він пішов all-in тут.
Мені таке враження, що він запитує, чи вимкнув він мікрохвильовку.
Угу. <laughs> Чи взагалі в нього вона є, знаєш?
Угу. Я її вимкнув чи не вимкнув?
<laughs> Такі, так, коли в мене остання була мікрохвильовка вдома? <laughs> Окей. І зараз він буде думати, боже, ну нащо, ну чому? О, він незадоволений.
А цікаво, якби зробив raise дев'ятки, то сказав його затрібетили, то, можливо, б і знайшов пас малазійський спортсмен.
Мало ймовірно, проте так.
Я гадаю, що Кіатлі просто сказав би, ну, двічі туздама просто не може програти.
<laughs>
Це неймовірно.
Дуже ймовірно.
<laughs> Я би сказав.
Ну, ти пам'ятаєш, Денисе, про те, що ми каре десяток збираємо на тьорнах?
Піка?
Піка була.
Десятка пікова, ти її шукаєш?
Ні, я шукаю тут на, ну, червову, насправді.
А,
Ну, але не трійку.
червова є.
Такий ти, блін,
К'ят Лі.
На якому досвіді Кляйн зіграв цю роздачу? Всього лише мінус 10 тисяч фішок.
Та, ну, я тобі скажу, він реально досвідчений такий спортсмен. Ми бачили, як він грав півфінальні столи, і він...
Угу. Зробив невеличкий shimmy shuffle чіпсами і відскочив.
Так. Так. Він навіть про це думає, боже, який я молодець.
<laughs>
<laughs>
Все-таки виключив микрохвильовку.
Так. О, туз 8 сюди. Raise.
З батону 2,5х. От не шкодує 5000 чіпсів взагалі.
Так. І що п'ятіроньки покажуть? Кунг-фу?
А 40 блайндів, до речі.
Ну, до речі, тут можна і пуш
І невелико.
розглянути на місці п'ятірок.
Він розглянув 25-ку і кинув її в центр столу.
Ну це, звісно, дисперсіонно, але це працює. 40 блайндів це все ж таки можна бужляти.
Так, але тут, типу, ефективний 25-40 і ще, можливо, фуа на великому блайнді він буде досить більш не так ліберально колоти, як там якийсь інший гравець високого рівня.
Так, і... Ну і три бетити не буде агресивно, так.
Так. Але насправді не можу собі уявити, що, наприклад, Пол візьме там, викине дев'ятки.
Ну, звісно, ні.
Не так добре знайомий з грою, але я б не здивувався. Десятки туз король вже ні.
А.
Ні, ну тоді п'ятірки ще смаковинно буде, просто смаковик зажбурляти.
Так, до речі, друзі, а як у вас після свята стосовно смаколиків? Все гаразд?
Ти що, не знаєш? Ми смаковики будемо їсти ще тиждень, щонайменше.
Ох, я оце от думаю, тиждень, коли він закінчиться, то тиждень, розумієш? Так, напевно, через місяць десь. О, і що ми тут бачимо? Бачимо якусь таку доволі пасивну гру, але Пол, треба діяти, Пол.
Але вона цілком замотивована, та пасивна гра. Тепер Полу, звісно, вже треба щось поставити, але я гадаю, що вони всі молодці поки що.
Так, вони молодці. <laughs> Єгора, ти також молодець, до речі. Ну, просто давно тобі хотів це сказати.
<laughs> Дякую. Дякую, навзаєм.
І знову нейтральна ставка від пола, трошки менше півпоту.
Так.
А це прикольно, тому що він блокує вісімку і дев'ятку, тож сплатіть мені з п'ятірком і з пікою тоді, будь ласенька.
Так. Блокує блокери. Окей.
Цілий блок блокерів блокує, я тобі кажу.
Цікаво, що він отримує call від руки, яка має 5% equity, а рука, яка мала 26,
Decided to call the 35
Скидку грає.
робить fold. Наскільки позиція важлива в покері?
with the lone spade. We go to the river, which is the four of
Так, це дуже круто.
Є четвіронька.
not a card that complicates the
Ну що, півпоти, Пол? Півпоти, давай. Покажи. Покажи, що це працює, давай. Доведи, що той sizing існує, що має право.
<laughs>
Ну, добре.
Я завжди вболіваю за півпоти.
А я завжди ж за Пола.
Пол півпот.
Пол півпот? Ну, це погано.
Пол, півпот, фуа.
Та ні, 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 друзі. Ця тема, думаю, що вона не туди.
Манюня.
<laughs> Добре.
Це манюня, коротше. Це, коротше, манюнька все ж таки.
Так. 60 тисяч є.
Ну, третинонька.
Він просить: заколюй мене, заколюй.
Він зараз
Окей, та у тебе, напевно, якийсь туз король. Давай, зіграй call.
туз король на великому блайнді. А, в сенсі, я зрозумів, так.
Я не можу таке. Я знаю, що я програю, але плачу.
Так. Браво, Пол, браво! Просто от тому ти бізнесмен серйозний, розумієш? Він знає свого клієнта.
Це магія третини.
Так, він досить правильно обирає розмір ставки якраз для того, щоб опонент зі своїм блефкатчером думав, що там він щось б'є, і нажимав call.
got three pair of nines and the gut shot both got a little love.
Туз 9 від Адамса.
Екшн карти.
Кемпхорст. Ну, дама валет, вона жовта. Треба грати.
Suited Kamphorst.
Цікаво, чи він вибере call чи 3-bet.
Ну, я знаєш, що тобі так скажу, Артем? От я міксую кеш та турніри, і я собі завжди кажу: от у турнірах у мене є розкіш зіграти цю руку call ом.
Ну так, я розумію, але тут просто позиції, що тут перша позиція і cutoff, тому якби це точно не буде не помилка, якою частотою робити 3-bet. Але, звичайно, коли ти граєш офлайні, то тут, мені здається, трошки більш популярні будуть 3-бети, аніж в онлайні.
It's kind of a hand not really good enough call there.
Це, до речі, доволі цікаво.
Jolly Big will join the party with 10-8 off suit.
Окей.
So
Став на великому
Так, і що ми?
Далі.
блайнді брутальний спортсмен.
1K.
Я не знаю, в мене таке двояке відношення до таких call ів, насправді, особливо коли raise летить з ранньої позиції, що я розумію, що ця рука збирає там стрейти, і у тебе великий стек, але чи насправді тобі вдасться нормально її розіграти в більшості випадків? От я не переконаний.
Зараз ми це і побачимо.
Хоча додати треба дуже мало. Ну, не знаю. Ти як, Артем, на це дивишся?
Ну, то з точки зору ГТО, це якраз десь буде низ колу і по різномасним рокам, десь там 9-8, 8-7, 10-8, тому це якраз буде низ. А при тому, що всі одномасні руки, навіть 7-2, ми, здається, можемо заходити. Але, звичайно, це буде дуже важко. Так. Якщо раніше, там десь у 2013 році всі вважали, що за таким блайндом ми повинні достріляти все, що у нас є, то тут вже трошки змінилося розуміння покеру. Мені здається, були, якщо, ну, як от ГТО каже нам робити в цій ситуації, я думаю, що це буде оптимально, коли в нас два сильних опоненти в роздачі. Точно не ширше за це.
От я про те саме і казав, мені дуже приємно, що ти підтримуєш хід моїх думок. Бо не всі підтримують хід моїх думок. <laughs>
Мгм.
Але цікаво, зараз прочекав на флопі свої ОСД, Хамфорст, і от на терні зараз стикається зі ставкою, і при тому, що в нього набагато більш перспективна рука, але досить важка ситуація буде.
Ну, знаєш, мені здається, що цілком можливо зіграти call з дамою high на тьорні, особливо не заморочуючися, і потім ця рука начебто нормально блефує. Але мені здається, що Хемхорст має іншу думку. Він грає raise.
О!
О.
Ну, тут дуже дивно, якщо чесно. Тобто він тут репрезентує от карманні шістки і все. Важко зрозуміти, що він може грати із value.
А як на кшталт такої думки? Я, типу, репрезентую король валет, король 9, який я хочу зіграти raise, допоки там дуже багато draw рук, а потім планую чек навздогін рівера. Ну, начебто.
Можливо, така опція. Тобто він на флопі прочекав, тому що чекнув префлоп агресор, а на терні він розуміє, що там великий range від ББ за block bet за третину і...
Ну так. Але насправді, якщо чесно, якщо дуже чесно, от якщо от максимально трясся відверто, за великий sizing для такої ідеї. Як на мене.
Ну, я думаю, що він тут грав більш ситуативно, тому що Адамс це дуже сильний гравець, він, можливо, він розумів, що тут іспанський спортсмен досить широко може ставити з ББ, тому я просто зроблю великий raise, Максим посилює своє fold equity, його fold equity до максимуму, і вже потім будемо на рівері думати. І він був правий. Дуже гарна роздача від нього. Досить не дуже послідовна, але дуже ефективна.
Оце, до речі, дуже круто, коли ти розумієш, з ким треба грати послідовно, а проти кого можна собі дозволити деякі маленькі хитрощі.
І от по сайзингу трибету від Нагдалі ми розуміємо, що це, напевно, досить...
Креативний спортсмен.
А як тобі такий call?
Так. Але його <laughs> Як сказати, не перекреативити нашого великого блайнда. Ми бачили, до речі, Єгора, якщо пам'ятаєш, ми коментували його гру в кеші колись. Це був один із найкращих епізодів, які я коментував у своєму житті. Ти можеш його згадати. Там він був дуже послідовний, я би так сказав.
<laughs> Блін, вони не кидали стільки.
До речі, секунду, друзі, от хто пам'ятає той епізод, скиньте в коментарях посилання на той епізод, будь ласка. Я думаю, що людям було б реально приємно подивитися. Там, де був Хісоу. Хісоу, я не знаю, як правильно буде. Мені здається, він під іншим прапором грав тоді.
Хісу?
Може, під ізраїльським.
<laughs> Він настільки креативний, що навіть прапори змінює.
Так. Угу.
Так, ну Пол каже, ну окей, годі вже чекати, поїхали.
Так. <laughs> Є таке.
Третина.
Тобто він lead зіграв, правильно я розумію?
Ні, це він був в позиції, він заколірував 3 бет і на два чеки поставив третину.
Ні-ні.
А, так, все, тепер. Ну, вибачте, вибачте, друзі.
Мгм.
Все ще новий рік. Так.
<laughs>
Ну тут ось ця пастка для Пола спрацювала. Call lead.
Точно, він не в холодне нажимав call з дама 10, щоб потім просто так свій gutshot виконати.
Ну він
Call lead.
такий далеко кинув, зажбурляв чипси, такий, я з ними прощаюся, я це точно знаю. До побачення.
Просто випадкова карта на тьорні lead.
Оу.
О, побачить така.
Ні, ну то була просто не випадкова.
Ні.
Це все ще пастка. Він чекає. Він.
Я от просто думаю, що наскільки Пол наразі відчуває спокусу просто взяти безкоштовну карту і зрозуміти, що ж там все ж таки на рівері. Але усередині гравець каже: bet на value, bet на value.
А спробуй оцінити спектр.
Подолав гравця.
Спробуй оцінити спектр колу його в холодну. Ти розумієш? Тобто він же в холодну натиснув call, 3-bet.
Ну, заклав би якісь десятки, валет
Угу, да.
Валет 10.
даму світову, валет 10.
Валет 10, дев'ятки, вісімки, все на місці, все є. Тільки десятки і валет.
Але він просто третину зробив call на флопі, тому я думаю, що ми трошки можемо дисконтувати дев'ятки, вісімки.
Ну, найсильніше точно, точно.
У цього майстра шпигуна, який приховує всі свої спектри, нічого не можна дисконтувати.
Ха! Навіть під яким прапором він вийде потім.
Вау! На!
Not pleased at all with this.
До речі, sizing крутий, то все закрилося.
Круто.
Так, давай.
Круто, насправді. Але що ми репрезентуємо?
Спробуй.
Валет даму, король даму, король валет трифові, король 10 трифові, валет 10 трифові.
We're there on the turn.
І десь дама 10 бубнова трифова, ось так. Ну, тобто.
Ну, то, ну, насправді прикольно, я би на місці Пола дуже сильно тут. Ну, я би схилив, <laughs> я не знаю, я би не змог заколити, скоріш за все. Ну, я знаю.
Я думаю, треба просто вставати і бігти. Просто коли ти таке отримаєш, просто вибачте, я не можу. Все. Встав і пішов. Я не можу прийняти рішення.
І тут не так багато рук для блефу від Хіса, тому що це от саме він повинен зробити коло з дама валет, дама 10 на префлопі.
Браво!
Круто, круто.
Прекрасно, да.
Він такий, це завжди був мій план.
Ну, так, друзі, як вам таке завершення такого гарного початку цього чудового року?
Дуже круто. І до речі, Артем весь випуск був разом з нами. Йоу.
О, так, і це дивно, і ми тобі за це вдячні, як і вам вдячні за ваші вподобайки, вашу підтримку та ваші теплі слова в коментарях.
Так, обов'язково пишіть, запрашувати ще. <laughs> Перепрошую. <laughs> Поліз.
І вам дякую за запрошення. Сподіваюсь, що ми ще побачимось.
Ну, ми дізнаємося про це в коментарях. Чи побачимося, Артем, знову, чи не побачимося.
До зустрічі!
Я жартую. <laughs> На все добре, друзі, зі святами вас.